Ну, дуже скучили, якщо ви питали мене про це у Львові, коли був сніг, було багато таких організаційних питань, це ще не відчувалося, що скучили. А зараз, коли вийшли на поле, то дійсно я відчув навіть такі дуже-дуже класні емоції в плані того, що хочеться, хочеться. І бачу, як футболісти щиро скучили за м'ячем і жартували, що багато хто не бачив м'ячі на протязі всієї відпустки. І що тільки займалися в залі, бігали, то класні емоції.
Nossa Senhora, meu Deus!
Дорога, знаєте, не була дуже важкою, тому ми дуже раді, що сьогодні було тренування. Так побігали, пограли в квадрати, ну, так сказали, насолоджувалися футболом. Будуть тяжкі тренування, бігові та в праці там з м'ячем. Я думаю, буде тяжко. Ще будуть матчі. І мені здається, що буде такий, знаєте, з приїздом в Карпати назад, то будемо не в дуже хорошому настрої.
Стосовно новачків, ну, ми дуже чекаємо, подивимося, які вони в нашому контексті, в наших вимогах, тому що вони трошки грали в інший футбол, їм буде важкувато. Але я бачу їх бажання, воно дуже-дуже високе. Але вони всі молоді гравці, яким потрібен буде час на адаптацію. Наша задача буде зробити це більш плавно. І думаю, що буде все добре. Ну, а чекаємо ще одного дуже перспективного гравця середини поля. Скоріш за все, це буде оренда, так як ми робили зі всіма нашими іноземцями. Тобто ми бачимо, як вони, якого воно рівня, як вони адаптуються до наших вимог, до життя в Україні. І потім приймаємо рішення, як буде прийнято рішення і по іноземцям, які зараз знаходяться у нас. Тому я думаю, що це дуже гарний шлях. Це дуже велика робота, кропітка, яку проводить наш шеф-скаут Глеб Корнієнко з поміччю нашого всього департаменту скаутингу. Це, ну, чесно кажучи, я зараз не бачу, щоб в Україні хтось такого плану роботу титанічно робив. І це ми дійсно зараз його чекаємо, дуже чекаємо цього гравця. Він, то, що ми бачили, дуже, дуже, дуже цікавий гравець з такими якостями, яких в Україні, я думаю, що на ті позиції, які він грає, їх дуже-дуже мало. Тому хочемо подивитися його в ділі. Пройдемо збори. Він також дуже молодий гравець, який, ну, є перспективою на багато років.
Ясно, що відволікає, але ну хоча б.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».